Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Тож, будь ласка, підготуйте все необхідне. Сьогодні на уроці ми з вами опрацюємо тему написання слів із сумнівними приголосними. Але спочатку перевірте своє домашнє завдання. Вам треба було виконати вправу 250, записати подані слова у підручничку за допомогою фонетичної транскрипції. Натисніть відео на паузу та перевірте, будь ласка, себе. Якщо бачите помилку, то простим олівчиком або ручкою іншого кольору закресліть і напишіть правильно, тобто виправте помилки. Ну а сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про написання слів із сумнівними приголосними. Свої робочі зошити розгорніть, будь ласка, відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки і напишіть 16 січня, класна робота і тему написання слів із сумнівними приголосними. Діти, не забувайте, що для зручності ви можете у будь-який момент скористуватися паузою. Давайте з вами пригадаємо вивчене. Дайте відповіді на наступні запитання. Що таке уподібнення приголосних звуків? Які правила уподібнення приголосних звуків ви запам'ятали? Що таке фонетична транскрипція? Так, діти, ну а зараз ми з вами пограємо у невеличку гру «Хто швидше». Запишіть у свій робочий зошиток у стовпчик слова за допомогою фонетичної транскрипції. Сніданок, книжці, донечці та сережка. Для зручності скористайтеся паузою та виконайте це завдання. Діти, я впевнена, що ви добре попрацювали, але не забудьте себе перевірити. Ручкою іншого кольору або простим олівчиком виправляємо помилки, якщо ви їх зробили. Якщо у вас помилок немає, то ви дуже гарно засвоїли попередній матеріал. Ви молодці.
Ну а зараз ми будемо працювати із підручничком на сторінках 104 та 105. Запам'ятайте, щоб правильно написати слова із сумнівними приголосними, потрібно так змінити слово чи дібрати до нього спільнокореневе, щоб після цього приголосного був голосний. Наприклад, кігті бо кіготь, ложка бо ложечка. Написання деяких слів не можна перевірити за допомогою правила, наприклад, вокзал, футбол та інші. Орфограма – буква, що позначає сумнівний приголосний звук. Тож, виконаємо вправу 251. Прочитайте слова, вимовляючи дзвінко звуки, які позначено виділеними буквами. Поясніть написання цих слів. Для цього усно змініть слово або доберіть спільнокореневе так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Діти, працюємо усно, писати це не треба. Зразок: вудка, вудочка. Далі грядка, грядочка, дійсно, солодкий, так, редька, берег, гребти, підбирайте перевірні слова, рибка, близько, вести, гризти, мотузка, ніжка, дужка, мажте. Перевірте, будь ласка, себе. Грядка, грядочка, солодкий, солодощі або солоденький, редька, редиска, берег, бережок або береги, гребти, гребуть, рибка, рибацька або рибалка, близько, близенько або близький. Вести, везуть, підвести, підвозять, гризти, перевірне, огризок чи загризли, мотузка, мотузки, мотузковий, ніжка, ніженька, ножище, ніжний, так, і дужка, дужий, дужище, дуженька. Мажте, намазати, мажеш. Будь ласка, з одним із цих слів я вам їх поверну зараз. Запишіть фонетичну транскрипцію двох слів. На вибір, діти, обирайте будь-які із цих слів два слова і робите до них фонетичну транскрипцію. Знову, будь ласка, для цього завдання скористуйтеся паузою. Так, діти, бачу, що добре попрацювали. Тож зараз давайте виконаємо невеличку гімнастику для ваших оченяток.
Так, діти, наші ученята трошки відпочили. Переходимо до наступної вправи. Це вправа 252. Треба списати слова, розкриваючи дужки, виділити слова, записати фонетичну транскрипцію. Людський та нігтик зробити фонетично. Будь ласка, у своїх зошитках написали посерединці вправа 252 і через кому написали всі ті слова, які бачите на екрані, але обираючи правильну відповідну буковку у дужечках. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання. Відео натисніть на паузу та попрацюйте самостійно. Сподіваюсь, що ви виконали це завдання. Будь ласка, перевірте себе. Людський, футбольний, боротьба, перемогти, скибка, важко, низько, нігтик, бризки, кігті, призьба, молодьба, стежка, у діжці, дьогтьовий, вокзал, у ложці та гандбол. Слова людський та нігтик зробіть, будь ласка, фонетичну транскрипцію. І не забудьте себе перевірити.
Так, діти, дуже добре. Ну і виконайте, будь ласка, ще одне творче завдання. Використовуючи технічні засоби, запишіть невеличке аудіопривітання, послухайте самостійно свій запис і перевірте, чи дотримано правил орфоепії. І не забувайте виконувати ваше домашнє завдання. У підручничку на сторіночці 105 виконайте вправу 254. Ще раз, сторіночка 105, вправа 254. Діти, я вам бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. Не забувайте повторювати нові навчальні одинички, тобто правила, які ми розглядали протягом уроку. І останнє – це рефлексія. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего. Як вам працювалося на уроці? Зелений колір на уроці мені дуже сподобалося, жовтенький на уроці мені просто сподобалося і червоний на уроці мені не сподобалося. Поміркуйте, а що вам може бути не сподобалося? Можливо, вам щось було незрозуміло. На наступному уроці ми обов'язково з вами все це ще раз повторимо. Наш урок завершено.